Адаптація – це процес звикання індивіду до умов зовнішнього середовища. Зазвичай вона проходить впродовж всього життя, починаючи від самого народження і до пізньої старості.
Якщо ми говоримо, що від народження, то зазвичай, коли народжується дитина, відбувається процес адаптації до умов зовнішнього середовища. Наступне – це в криза 3 років, і тут вже зазвичай діток відправляють до садочка, і, звичайно, що знову ж таки відбувається процес адаптації. Наступним етапом це є етап, коли дитина йде до першого класу. Наступний етап адаптації – це перехід від молодшої шкільної ланки до середньої шкільної ланки. Слідуючим є етап від середньої шкільної ланки до старшої шкільної ланки. Ну і, звісно, потім вже ми спостерігаємо адаптацію, коли потрібно нам вступати до вузу, шукати роботу. Наступним є те, що ми працюємо, змінюємо свою роботу. Інколи бувають такі моменти, що нам доводиться в процесі нашого життя або змінювати країну, або змінювати житло, або змінювати місто. І відповідно, що весь час нам доводиться адаптуватись. Ну і відповідно, що коли людина йде на пенсію, тут також відбувається процес адаптації.
В процесі адаптації найбільш вразливою категорією є діти, тому що вони найбільш залежні від оточення. Тож перед початком нового навчального року тема адаптації школярів виходить на перший план.
Отже, що собою представляє адаптація дітей до школи? Це, перш за все, адаптація до нових умов навчання, також адаптація до того соціального середовища, в яке потрапляє дитина. Крім того, це адаптація до умов школи і також це адаптація до нового режиму дня. Хотілося б зазначити, що зазвичай процес адаптації триває від 2 тижнів до 6 місяців.
Успішна адаптація дитини до школи проявляється у відсутності тривожності, інтересі до навчання та активній соціальній взаємодії. Учням подобається спілкування з однолітками і вчителями. Вони охоче беруть участь у шкільних заходах і з радістю відвідують уроки. Водночас зворотнім процесом є дезадаптація, коли дитині важко пристосуватися до умов шкільного середовища.
Цього не потрібно боятись, потрібно просто батькам зрозуміти причину, чому так відбувається, що саме я, як батько там, або мама, роблю не так, і чим я можу допомогти своїй дитині. Перш за все, хотілося б зазначити, що для дитини похід до школи або в перший клас – це такий особливий момент, який потрібно завжди відзначати як певне якесь свято. Тому потрібно готуватись, звичайно, до нього. І зазвичай дуже важливо, коли ваш малюк робить сам свій вибір в пошуку тих, наприклад, того шкільного приладдя, з яким йому потрібно буде потім цілий рік, ну, умовно кажучи, спілкуватись в процесі навчання. Тому доволі важливо, коли ви будете давати своїй дитині можливість вибору того рюкзачка, того зошита, того щоденничка, з яким йому постійно потрібно буде стикатись впродовж цілого навчального року.
Ідучи до школи, дитина не повинна боятися, що не відповідатиме очікуванням батьків. Фахівці наголошують, вдома її варто підтримати, а не сварити за помилки та неідеальні оцінки. У школяра має бути власне робоче місце для виконання уроків, а також чіткий режим дня, адже навчальне навантаження є значним.
Наступне, що хотіла сказати, що перші 4 роки ваші діти вчаться саме для вас. Вони ще не знають, ким вони будуть в майбутньому – лікарями, космонавтами, військовими або навіть психологами, як сьогодні це доволі популярною стає професія. Тому доволі важливо завжди цікавитись успіхами ваших дітей у школі. Навіть не ви можете бути дуже сильно завантажені на роботі, вам обов'язково потрібно запитати, що сьогодні робили, подивитись зошити, подивитись книжки, тому що для дітей доволі важливо, як ви ставитесь саме до їхнього навчання. Тому будьте уважні до цього.
У перших-четвертих класах дитина має навчитися слухати вчителя та самостійно опановувати знання, а не покладатися на допомогу дорослих. Завдання батьків – бути поруч та підтримати словами.
Не намагайтесь робити щось за дитину. Так, дітям задають домашні завдання в першому класі, вони є нескладними, але вони мають бути виконані самими дітьми. І тому завдання батьків – це запитувати, а чим я можу тобі допомогти, чим я можу бути тобі корисним. І навіть коли, наприклад, ви складаєте разом з своєю дитиною портфелики її до школи, то ви запитуєте, а чи тобі потрібна моя допомога, що я можу для тебе зробити? Це також доволі важливо, тому що дитина вчиться сама приймати рішення, і чим краще проходять всі її процеси попередньої адаптації, тим краще вона адаптується вже в подальшому і в своєму дорослому свідомому житті.
Психологиня говорить, діти швидко втомлюються, і батькам варто бути до цього готовими. Якщо школяр перевтомлений, йому можна зробити додатковий вихідний посеред тижня, аби відновити сили.
Іноді дітки самі запитують, що можна я сьогодні не піду до школи. Звичайно, тут можуть бути різноманітні причини, але важливо зрозуміти, якщо дитина дійсно втомилася і просить вас залишити її вдома, то, можливо, варто прислухатись і на один день дати такий невеличкий відпочинок, щоб потім вже вас не сталося якісь соматичні захворювання і не довелось вже дитині бути набагато довше вдома. Ще хотіла зазначити такий момент, що, любі батьки, зрозумійте, що ваша дитина не мішок, в який можна запхати все, що завгодно. Доволі часто батьки намагаються настільки зайняти весь простір своєї дитини, що в неї зовсім не залишається часу на відпочинок. Зазвичай в першому класі варто обмежити такі різноманітні гуртки, варто направити гуртки на певну творчість або на те, що де б можна було розробляти дрібну моторику руки.
Адаптація до школи – це важливий етап у житті кожного першокласника. Підтримка дорослих допомагає пройти його без стресу та зберегти інтерес до навчання.